Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося у Дніпрі та області протягом минулої доби, у найближчі 20 хвилин розкажу я, Владислав Малько. Вітаю. Сьогодні у випуску про таке. У Дніпрі пройшли бюджетні слухання. Обговорювали кошторис міста на наступний рік. Як на Дніпропетровщині лікують рідкісну хворобу спінально-мозкову атрофію у дітей найдорожчими ліками в світі. Дім догори дриґом. У парку «Зелений Гай» відкрили новий атракціон. 264-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За даними Генштабу, противник намагається утримати тимчасово захоплені території та веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка і Білогорівка Луганської області та Білогорівка, Курдюмівка, Водяне і Мар'їнка на Донеччині. Інформація щодо ситуації вздовж лінії фронту за минулу добу в нашій інтерактивній мапі.
Згідно з даними Генштабу, минулої доби ворог здійснював обстріли на Сіверському напрямку з артилерії різних типів по районах населених пунктів Миколаївка, Залізний міст, Леонівка Чернігівської області, а також Вовківка, Заруцьке, Соснівка, Ходине, Фотовиж, Уланове, Сваркове, Волфине, Павлівка і Кіндратівка на Сумщині. На Слобожанському напрямку агресор бив із мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Відродженівське, Уди, Стрілеча, Огірцеве, Аниськіне, Амбарне, Колодязне та Кам'янка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках зафіксовано обстріли з танків та усього спектру артилерії по районах населених пунктів Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове, Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка та Невське. На Бахмутському напрямку ворог бив з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Білогорівка, Григорівка, Верхньокам'янське, Спірне, Роздолівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут та Кліщіївка. На Авдіївському напрямку противник гатив з танків та різнокаліберної артилерії по районах Первомайського, Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки. На Новопавлівському напрямку завдано ударів з танків та усього спектру артилерії по районах населених пунктів Вугледар, Павлівка, Новоукраїнка, Пречистівка, Велика Новосілка та Времівка. На Запорізькому напрямку ворог бив з танків та артилерії по районах населених пунктів Новопіль, Темирівка, Ольгівське та Залізничне. На Таврійському напрямку вогневого ураження з мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Безпосередньо артилерійські обстріли ворог здійснив по Вищетарасівці, Добрій Надії та Іллінці Дніпропетровської області. Противник продовжує зазнавати втрат. Сили оборони в районі населеного пункту Каїри Херсонської області знищили склад боєприпасів близько 40 російських окупантів, дві одиниці броньованої техніки та 10 вантажних автомобілів противника.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала по ворогу 16 ударів. Під ураження потрапили 10 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 6 позицій зенітно-ракетних комплексів окупантів.
Ворог усю ніч обстрілював Нікопольський район. У Марганці знеструмлена насосна станція місцевого водоканалу. Станом на ранок без води залишалися 45 тисяч родин. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Також під обстрілами опинилася Червоногригорівська громада.
За ніч ворог випустив по Нікопольському району понад 60 снарядів з градів та важкої артилерії. Внаслідок обстрілів були понівечені будівлі та пару автомобілів. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
У Дніпрі пройшли бюджетні слухання. Обговорювали кошторис міста на наступний рік. Доходи плануються на рівні 15,5 мільярди гривень, що на мільярд більше, ніж у поточному році. Витрачати кошти планують переважно на соціальні та першочергові потреби, адже на видатки діють обмеження воєнного часу. Пізніше проєкт бюджету мають прийняти депутати міської ради.
Ми не маємо можливості робити якісь великі інфраструктурні речі, не маємо можливості робити капітальні ремонти, реконструкції, нові будівництва, робити наше місто більш європейським, красивим, зручним ми не маємо можливості, бо ці можливості обмежені по всій державі.
Хвороба з найдорожчими ліками в світі. Спінально-м'язова атрофія – рідкісне захворювання, при якому відсутній ген, що кодує білок для роботи нейронів спинного мозку. Вражає мутація одного немовля з 10 тисяч новонароджених. В Департаменті охорони здоров'я розповідають, на Дніпропетровщині на 2022 рік зареєстровано 22 дитини з таким діагнозом. З них цьогоріч в області троє отримують безкоштовно ін'єкції життя вартістю 150 тисяч доларів за ампулу в рамках гуманітарної допомоги від виробника. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з одним з таких пацієнтів. Про найдорожче в світі лікування дивіться далі у сюжеті.
Ну, жми, нападай.
Зажми. Все, виграв.
Мне надо сильнее жать.
Так жми.
П'ятирічний Артем майже з народження бореться з рідкісним недугом СМА. За своє коротке життя він ще ні разу самостійно не ходив. Батько хлопчика ділиться, дізнавшись про діагноз, були розгублені, адже вартість лікування не під силу звичайній сім'ї. Один укол життєво необхідної ін'єкції коштує близько 100 тисяч доларів. Тому родині довелося чекати черги на безкоштовне лікування.
Було замітно ногами, не міг двигати, він сідати не міг сам.
Тобто навіть на коліно його коли садиш, щоб рівно сидів, бо він зразу падав то в одну сторону, то в другу. Постійно на руках, масажі постійно, йому гімнастику робити, щоб ноги розминати.
У хворих на СМА відсутній ген, який кодує білок, необхідний для роботи нейронів спинного мозку. Через це нейрони поступово гинуть, і це зупиняє м'язову діяльність. Але медицина прогресує, і для лікування хвороби винайшли препарати, які допоможуть підтримувати функціонування пацієнта. Один з таких під назвою «Спінраза» цьогоріч отримав хлопчик. Ці ліки не здатні вилікувати повністю, але можуть призупинити розвиток атрофії і стабілізувати стан хворого.
І ми йому вже зробили 4 накопичувальних дози. Переносить терапію задовільно. І навіть ми бачимо деяку позитивну динаміку.
Сам Артем вже може рухати потроху ногами та піднімати руки вище голови. Він не падає духом і всіляко намагається розвиватися та жити звичайним життям.
Самым сильным быть.
А що?
И научиться бегать хоть.
Лікування проходить трьома різними препаратами в залежності від типу захворювання. Дітей з першим-другим типом спинально-м'язової атрофії зазвичай виявляють майже з народження. І у таких немовлят є шанс на повноцінне життя з препаратом Золгенсма, який колять до 2 років. Він може відновити зламаний ген, і дитина буде здоровою, зазначають в департаменті охорони здоров'я.
Два інших препарати – це Спінраза і Еврізді. Спінраза, вона вводиться в спинномозковий канал, а Еврізді – це сиропна форма, щоденний прийом, а Спінраза там спеціальна схема є введення. Ці ліки вони теж допомагають у цьому білку повноцінно функціонувати. Тобто це замісна терапія, вона пожиттєва.
Але дороговартісне лікування отримати дуже складно. Держава фінансувати його наразі не в змозі, особливо під час війни. Але в рамках гуманітарної допомоги рідкісні ліки для дітей зі СМА вдалося отримати безкоштовно, додають в департаменті. Виробник препарату передав близько 150 флаконів. Вони розраховані на 25 пацієнтів по всій Україні. В нашій області таких пацієнтів 22, але всього 3 з них отримали ці ін'єкції життя. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
10 тисяч мішків борошна. Майже стільки гуманітарної допомоги отримали мешканці кількох районів Дніпропетровщини. Багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю та самотні люди похилого віку отримали 250 тонн стратегічного продукту. Докладніше про благодійність під час війни дивіться далі.
Перещепинській громаді перепало 15 тонн гуманітарної допомоги. Борошно видавали найбільш незахищеним, внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, багатодітним сім'ям та самотнім пенсіонерам.
25 кілограм борошна. Та це мені вистачить, знаєте, на скільки? На рік.
Видавали по одному мішку на родину, зробили виключення лише для багатодітних родин. Вони отримали вдвічі більше.
Для сім'ї це дуже плюс такий. Не купляти і дітям буде якісь пиріжки чи тортики спекти.
Всього у Перещепинській громаді роздали борошно півтисячам родин. Це відчутна допомога для людей, яким особливо важко у скрутні часи.
Наша громада отримала 15 тонн борошна якісного, і у нас зараз є дійсно така можливість підтримувати наші соціально незахищені верстви населення.
Зерно надали фермери-благодійники. Державна продовольчо-зернова корпорація переробила його на борошно, яке розділили по різних регіонах України. Дніпропетровщина отримала 250 тонн. Його і розповсюдили по трьох районах області.
Підприємство отримало зерно від донора і переробило його на муку. 10 тисяч мішків по 25 кг, 250 тонн муки отримали громади Кам'янського, Дніпровського та Новомосковського районів.
Пройтися пішки по стелі та подивитись на перевернуті догори дриґом меблі. У парку «Зелений Гай» новинка. Там відкрили цілий будинок догори дриґом. Нова забава перша такого типу у Дніпрі. Загалом в Україні подібних атракціонів 4. Перевернутий дім одразу привернув увагу містян. Як виглядають предмети домашнього побуту з дуже незвичного ракурсу, покажемо далі.
Даже стиралка, она еще и настоящая, она еще и с бельем.
До будинку, в якому все догори дриґом, завітала пані Ірина та її семирічний онук Євген.
Когда ты подходишь к унитазу и понимаешь, что ты головой туда в него смотришь, ну это очень смешно. Очень приятные и положительные эмоции вызывает это помещение. Все необычно, как в сказке.
Затишна вітальня, спальня, кухня та санвузол – все у перевернутому вигляді. Площа споруди близько 50 квадратних метрів, заввишки 6 метрів, має два поверхи. Атракціон звели не за кошти містян, запевняють у міськраді.
Це є атракціон не тільки для дітей, а й дорослих, і для молоді. І запропонували підприємцю, який побудував тут на території парку цей атракціон. А я думаю, що це буде туристичний магніт карти Дніпра.
Подібні будинки, окрім України, розташовані у Туреччині, Польщі, Німеччині, Америці та в інших країнах світу, розповідає адміністратор будинку «Догори дриґом» Микита Хлистун.
Тут дуже багато місця, і ми, ну, зрозуміло, будемо заповняти різними маленькими речами, які також у вас є вдома, а тут буде виглядати інакше.
Перші відвідувачі вже оцінили чудний будинок як фотозону та незабаром планують повернутися знову, адже до свят тут встановлять ще й ялинку, яка теж виситиме догори дриґом. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Це всі новини понеділка, 14 листопада, очима наших журналістів. Більше новин на сайті 9 каналу. Постійно оновлюється інформація і на наших офіційних сторінках у соцмережах. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора та гарних новин.